Ну що ж, поговоримо про наслідки дефіциту. Ну, в першу чергу в дітей це рахіт в маленькому віці. Якщо є нестача, то це такий наслідок рахіт. Зниження засвоєння кальція з їжі, підвищення ризику переломів, остеопороз. Остеопороз – це крихкі кістки, які з часом зношуються і ламаються. Тут ви могли чути дуже часто, що заміну суставів міняють там кістку якусь. І зараз це стало на сьогоднішній день дуже поширеною проблемою. Далі, прогресуючий цукровий діабет першого, другого збільшення ймовірності виникнення агресивної форми раку простати.
типу,
Це теж дуже небезпечно в чоловіків. Схильність до ожиріння та депресії, зменшення шансів на штучне оплодотворення у пар, які не мали довго дітей і не можуть природним шляхом завагітніти, то штучне оплодотворення теж з нестачею вітаміну Д дуже буде складним. Аутоімунні хвороби. І наслідок недостатньості вітаміну Д може спричинити до ревматоїдного артриту і розсіяного склерозу. Тож ось такі от наслідки. Ще мені була цікава статистика, яка в Україні, значить, в Україні майже 82% людей мають проблему дефіциту вітаміну Д. Також його недостатність це десь близько 37%. І всього-навсього лише 5% людей, які мають нормальний вітамін Д в нормі. І найбільше, звісно, страждає населення похилого віку, так як в них воно не виробляється вже так, як потрібно. Ми можемо брати вітамін Д з продуктів тваринного і рослинного походження. І також ми отримуємо вітамін Д від сонячних променів. Але так як ми живемо в північній частині, я особисто живу в північній частині України, не на півдні, то мало сонця отримує, особливо в зимовий період, то лікарі радять всім пити рекомендовану дозу 2000 МО, це профілактична доза вітаміну Д. Але мені здається, що потрібно все ж таки здати на вітамін Д, тому що ми бачимо, які є наслідки, які є симптоми, як це небезпечно, тому я планую здати вітамін Д і дізнатися, який він у мене є. Тож, друзі, от така от коротка інформація про вітамін Д.